Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Диференціальні рівняння. Рівняння першого порядку. Сьогодні ми розглянемо відносно простий, але досить важливий базовий метод розв'язання диференціальних рівнянь спеціального виду. Ці рівняння називаються рівняння з відокремлюваними змінними. Змінні, які можна відокремити одна від одної. Що мається на увазі? Рівняння першого порядку f від x, y, y' дорівнює 0, загальний вигляд диференціального рівняння першого порядку, розв'язуємо відносно похідної. Y' дорівнює f від x, y. Представляємо його в такому вигляді. Ну, уявили собі, що ми представили в такому вигляді. І на нашу радість вийшло так, що права частина цього виразу перетворилась на добуток двох функцій, кожна з яких залежить тільки від однієї змінної. Фі від x помножити на псі від y. Добуток якихось двох функцій. Оце і є відокремлювані змінні. Вони відокремились праворуч. Що тоді робити далі для розв'язання цього рівняння? Все просто. Ми згадуємо, що для y' є ще форма запису через диференціали dy по dx. І вже було певне обґрунтування, що ми можемо розглядати відношення диференціалів як значення цієї похідної. Нам це допомагає. Тому що я тепер можу записати φ від x, псі від y і основний крок – розкласти по різні боки рівності змінні x і y, відокремити, розділити ці змінні. Причому ми уважно дивимося, щоб диференціали dx, dy завжди залишалися в чисельнику, щоб вони не попали в знаменник. В цьому випадку останнє рівняння рівносильно такому dy поділене на псі від y дорівнює φ від x dx. Я відокремив змінні те, що я хотів. Отримали рівняння з відокремленими змінними. Та тепер не знаю, як вам, а мені проситься поставити отут інтеграли. Ставимо інтеграли. Все. Рівняння можна вважати розв'язаним. До речі, оце вже вважається одним з ну таким от трошки сурогатний, але розв'язок диференціального рівняння, яке називається Розв'язок в квадратурах. Тому що все, що стосується методів розв'язання диференціальних рівнянь, тут закінчується. Далі ми переходимо к методу обчислення інтегралів. Вважається, що люди, які беруться розв'язувати такого типу диференціальні рівняння, вже вміють обчислювати інтеграли. Якщо є якісь проблеми, я можу порекомендувати. Он ціла низка відео у нас вже є на цьому каналі про інтегральне числення, методи обчислення невизначених інтегралів. Ми вважаємо, ми це уміємо. Подивимося, як це виглядає на прикладі. Перший приклад. X, y, y' це похідна, дорівнює одиниця мінус х квадрат. Диференціальне рівняння першого порядку. Будемо відокремлювати змінні. Для цього я розв'язую відносно похідної. Y' дорівнює одиниця мінус х квадрат поділене на xy. Я ділю обидві частини на xy. Тут у мене буде стояти х, а одиницю на y я напишу окремо, щоб підкреслити, що у нас змінні відокремились. І тепер я можу скористатись тим прийомом, який тільки що описав. Замість y' я записую dy по dx і розділяю y ліворуч, x праворуч. Y ліворуч, тут y прийде y, dy буде, дорівнює. Я розділю почленно одиниця на x мінус x dx. О! Я отримав рівняння з відокремленими змінними. Малюю інтеграли. І обчислюю ці інтеграли. Інтеграл від y dy – це у нас y квадрат на 2 дорівнює. Інтеграл від одиниці на х дасть нам логарифм х. Тут інтеграл від x х квадрат на 2 і плюс c. Довільна стала c, яка тут конче необхідна. Все. Рівняння розв'язано. Ми отримали загальний інтеграл. Якщо треба, за бажанням можна розв'язати цей вираз відносно y і отримати загальний розв'язок. Або трошки красивіше оформити вираз, який ми отримали. Наприклад, що тут можна зробити? Х квадрат перенести сюди, помножити все на 2. І ще один прийом хочу показати. Замість c можна використовувати логарифм c. Досить поширений прийом.
Що це дає? В даному випадку це буде корисно, щоб трошки красивіше зробити відповідь. Чи можемо ми використовувати? Можемо, тому що логарифм це теж довільна стала. Всі можливі числа, вся числова вісь може бути представлена у виді логарифма якогось додатнього, правда, числа. Тут це буде додатнім. Це мені дає можливість згорнути х квадрат плюс y квадрат на 2. Я переносю ліворуч х квадрат. Тут у мене буде логарифм х плюс логарифм c. А сума логарифмів дає логарифм добутку. Це дорівнює можна записати як логарифм cx. Ну і помноживши на 2, остаточно х квадрат плюс y квадрат дорівнює 2 логарифм cx. Я б залишив в такому вигляді. Він мені здається найбільш красивим. Підкреслюю, це вже розв'язок. Тут просто краща може естетична форма запису, справа смаку. Але якщо треба все-таки отримати загальний розв'язок, а не загальний інтеграл. Тут інтеграл, загальний інтеграл. Загальний розв'язок це треба розв'язати відносно y. Ну, звідси легко знайти y буде дорівнювати плюс-мінус корінь квадратний 2 логарифм cx мінус х квадрат. Якщо треба, звідси можна знайти. Це вже буде загальним розв'язком. Мабуть, на цьому можна зупинитись з першим прикладом. І якщо вам подобається відео, не забудьте поставити вподобайчик, написати коментар або навіть просто допомогти каналу за посиланням, яке знаходиться під цим відео. Ми переходимо до інших прикладів. Другий приклад. Тут уже не треба буде похідну y' заміняти на dy dx, уже хтось за нас це розділив усе. Але змінні тут вони відокремлені все одно, тому що і x, і y помішані в цих дужках. От якби тут були тільки y, а тут тільки x, ми б уже навішували інтеграли. А так доведеться ще трошки перетворити. Що тут можна зробити? Можна розкласти на множники, винести тут x, в дужках y квадрат плюс 1 залишиться. А тут, якщо винести за дужки y, то ми будемо мати одиниця мінус х квадрат dy дорівнює 0. Ну, вже краще. Тепер можна всю цю рівність поділити на добуток оцих двох дужок.
Що це мені дасть? Це х квадрат тепер буде дужка тут, а y квадрат буде дужка біля dy. І ми відокремимо дві змінні. Кожна буде зі своїм dx і dy скомпонована. Єдине, що треба буде тоді їх розкидати по різні боки. Ну це потім. Давайте спочатку поділимо. Будемо мати x dx поділене на одиниця мінус x квадрат плюс y dy поділене на y квадрат плюс 1 дорівнює 0. Традиційно y залишаються ліворуч, ікси переносяться в праву частину. Що я і зроблю? При цьому вони ж переходять з мінусом, я цей мінус внесу в знаменник, і тоді буду мати вигляд такий: y dy y квадрат плюс 1 дорівнює x dx поділене на x квадрат мінус одиниця. Ну все. Що хотіли, отримали. Відокремили змінні, можемо вішати інтеграли. Так. Обидва інтеграли близнюки, правда, тут плюс, тут мінус. Ну, на методи обчислення тут не відбиваються, тому що в чисельнику стоїть майже похідна знаменника, не достає двійки. Так я поставлю двійку і тут, помножу обидві частини на 2. І тепер у мене в чисельнику похідна знаменника, і значить лівий інтеграл у мене буде давати логарифм y квадрат плюс 1, я навіть модуль писати не буду, бо додатнє. А тут доведеться написати його з модулем логарифм х квадрат мінус 1 і плюс, ну, мабуть, ви вже здогадались, тут буде логарифм c, бо два логарифми, так і проситься логарифм c поставити замість просто сталої c. Це форма запису довільної сталої. Тепер є можливість згорнути логарифми. І тоді я отримаю y квадрат плюс 1 буде дорівнювати, тут логарифм добутку. Просто це модуль х квадрат мінус 1. Ну, звідси y квадрат дорівнює c х квадрат мінус 1 мінус одиниця. За бажанням можна добути корінь квадратний, знову-таки з плюс-мінусом. Я не буду цього робити, на цьому можемо вважати, закінчили розв'язання нашого диференціального рівняння. Ми отримали загальний інтеграл, з якого легко знаходиться і загальний розв'язок.
Метод розв'язання диференціальних рівнянь з відокремлюваними змінними настільки простий, що, мені здається, сьогоднішнє заняття перетворюється на методи обчислення інтегралів і згадування про деякі тригонометричні формули. Ну, давайте подивимось от на це диференціальне рівняння. Так, з першого погляду тут змінні не відокремиш, вони під синусом. Їх ніяк не перенесеш в іншу частину, на y тут і на x не поділиш. Нам допомагає тригонометрична формула синуса суми різниці. Використовуючи її для нашого диференціального рівняння, будемо мати y' плюс синус x косинус y плюс косинус x синус y дорівнює синус x косинус y мінус косинус x синус y. На нашу радість частина доданків зникає, а друга частина співпадає. Я перенесу косинус x синус y ліворуч в праву частину і отримаю. Зразу запишу замість y' уже dy по dx дорівнює мінус 2 косинус x синус y. О. От тепер змінні відокремились. Тепер ми можемо спокійно розділяти на x і y на дві різні частини. Праворуч залишаємо x, x, а синус y переносимо в ліву частину. Будемо мати dy на синус y дорівнює мінус 2 косинус x dx. Ну, все, треба брати інтеграли. Мінус 2 хай залишається от так. Інтеграл dy на синус y. В деяких таблицях інтегралів цей інтеграл вважається табличним. Но якщо у вашій таблиці інтегралів він не стоїть, він дуже легко обчислюється за допомогою універсальної тригонометричної підстановки. Посилання можна подивитись на відповідне відео, яке в нас вже було раніше. Тому я вважаю, що ми знаємо, що цей інтеграл дорівнює логарифму тангенс х на 2. Тільки тут не х, а y. У нас зміна y, y на 2. Дорівнює інтеграл від косинуса. Ну, інтеграл від косинуса це ж у нас синус. Буде мінус 2 синус х, ну і плюс c.
Все. Загальний інтеграл ми вже отримали. Ну, знову таки, справа в вигляді, якось так непристойно його залишати. Хоча, може, комусь так і сподобається. Але я зроблю наступне. Знову тут, дивіться, логарифм, тут це. Я знову заміняю на логарифм це. Я таке напишу логарифм це замість це. Що це мені дасть? Я зараз пропотенціюю, позбудусь логарифмів. Тоді звідси буде тангенс y на 2 буде дорівнювати f в степені, от в цій степені, але f в степені логарифм c дасть мені c, ну а показник залишиться мінус 2 синус х. Згадали логарифми і потенціювання ще. Тангенс y на 2 це f в степені мінус 2 синус х. Ну от трошки якось компактніше виглядає. Якщо ж тепер все-таки треба знайти звідси y, тут він явно знаходиться. Давайте це зробимо. Для цього я візьму від обох частин арктангенс і помножу на 2. Ми будемо мати y дорівнює 2 арктангенса c f в степені мінус 2 синус х. Явне вираження для загального розв'язку нашого диференціального рівняння. В попередньому відео розповідалось, що з практичної точки зору частковий розв'язок має більше значення, ніж загальний розв'язок. Треба вміти знаходити частковий розв'язок через загальний. Задача Коші. Перед нами задача Коші. Тобто є диференціальне рівняння і є початкові умови. Y від π на 2 дорівнює e. Тобто треба знайти частковий розв'язок цього диференціального рівняння, яке задовільняє цим початковим умовам. Диференціальне рівняння з відокремлюваними змінними. Давайте подивимося. Я зразу заміняю dy на dx дорівнює синус х переносю в ту частину, маємо одиниця на синус х помножити на y логарифм y. Змінні відокремлюються і маємо dy y логарифм y дорівнює dx на синус х. Ну, все, інтегруємо.
Праворуч стоїть інтеграл, який ми тільки що брали. А що у нас ліворуч? Ліворуч dy, y, логарифм y. Я помічаю, що dy на y це є d логарифм y. І тоді інтеграл у мене буде виглядати як інтеграл d логарифм y поділене на логарифм y. А це є просто логарифм логарифма y. І дорівнює тут у нас логарифм тангенса x на 2 і плюс, ну знову два логарифма, потрібен третій, логарифм c. Згортаємо ці два логарифма і позбуваємось логарифмів. Маємо логарифм y, ну всіх не позбулися і залишився. Дорівнює c тангенс x на 2. Загальний інтеграл ми отримали. У нас є початкові умови. Що вони означають? Якщо замість х підставити π на 2, y повинен дорівнювати e. Підставимо. Замість х я підставляю π на 2. Замість y e, логарифм e це одиниця. Це залишається. А тангенс π на 4 це ж теж одиниця. Виходить, це дорівнює одиниці. Насправді, для таких початкових умов це дорівнює одиниці. Ми знайшли довільну сталу, що відповідає нашим початковим умовам. Підставляємо в загальний розв'язок цю сталу і маємо частковий розв'язок, який буде вже задовільняти задачі Коші. Логарифм y дорівнює тангенс x на 2. Ну, звідси вже легко знайти y. Пропотенціювавши, отримаємо e в степені тангенс x на 2. Частковий розв'язок, який є розв'язком задачі Коші. На завершення дещо ускладнений приклад. Тому що він не є, це диференціальне рівняння не є рівнянням, яке з відокремлюваними змінними. Тут ми не розділимо x, y, як би не старались, косинус різниці нам не дозволить розірвати x і y. Для розв'язання такого рівняння використовується штучний прийом, пов'язаний з тим, що якщо в нас є лінійний якийсь аргумент альфа х плюс бета y, ми можемо ввести нову змінну. І за допомогою цієї нової зміни отримати нове рівняння відносно нової невідомої функції, але вона вже буде з відокремлюваними змінними. Давайте подивимося, як це виглядає в нашому прикладі. Якщо я покладу u дорівнює x мінус y, звідси у нас y буде дорівнювати x мінус u, а y штрих дасть мені одиниця мінус u штрих.
Підставляю y', ну і u в наше рівняння. Приходжу до виразу одиниця мінус u' дорівнює косинус u. U – це якась функція від x, тобто u' це в мене вже du по dx. Одиничку я переносю до косинуса. Ну і якщо прибрати мінус, у мене буде вигляд одиниця мінус косинус u. Я звідси знайшов u' і замінив його на du по dx. Є диференціальне рівняння, яке вже з відокремлюваними змінними. Тому що я спокійно можу одиницю мінус косинус u як спільний вираз такий покласти в знаменник, і я отримаю du на одиниця мінус косинус u дорівнює dx. Рівняння в квадратурах уже розв'язане. Залишилось взяти інтеграли, ну, звичайно, наш наступний другий етап розв'язання таких диференціальних рівнянь. Ну, праворуч інтеграл, тут про нього і говорити немає що. Все дуже просто. Ліворуч, що ми маємо? Одиниця мінус косинус u. Трошки згадую тригонометрію. Одиниця мінус косинус u, це в мене буде дорівнювати 2 синус квадрат u на 2. Підставляю сюди цей вираз і буду мати інтеграл du на 2 синус квадрат u на 2 дорівнює. Ну тут, якщо ви ввести ці рівності, мені треба буде написати x плюс c. X плюс c. Тепер цей інтеграл. Що про нього можна сказати? Ну, синус квадрат знаменнику це приємно, тому що це просто мінус котангенс аргумента. Ну, з аргументом що робити? Тут u на 2, а тут du і от це двійка. Це ж є du на 2. Вносячи двійку під диференціал, я отримаю просто в чистому вигляді мінус котангенс u на 2 дорівнює x плюс c. І все. Ну, в принципі, диференціальне рівняння оце я вже розв'язав. Але в нас же було інше диференціальне рівняння. Треба повернутися до старої змінної. Залишилось замість u підставити його вираз. Тоді я буду мати котангенс x мінус y на 2 дорівнює мінус x плюс c. Я перед це знак міняти не буду, це не принципово. Тому що плюс це, мінус це не має значення, це все довільно стало. Хоча, якщо підходити формально, то мені все-таки краще ставити мінус або позначати новою літерою цю зміну, бо вона трошки змінилася.
Так, котангенс x мінус y поділено на 2. Якщо звідси знайти y, а це можливо отримати явний вигляд загального розв'язку, для цього мені треба буде взяти арк котангенс з двох частин, помножити на 2 і ще трошки там перетворити щось з х. Х мінус y буде дорівнювати 2 арк котангенса c мінус х. Звідси y я праворуч, c ліворуч, маємо y дорівнює x мінус 2 арк котангенса c мінус х. Ну, от так. Ми отримали загальний розв'язок нашого диференціального рівняння, яке з самого початку не було з відокремленими змінними, але ми звели його до відокремлення змінних шляхом штучної заміни переходу до нової невідомої функції. На цьому сьогоднішнє заняття закінчено. Не забудьте поставити вподобайчик, якщо ще не поставили, підписатись на канал, запросити друзів. Залишайтесь на каналі, і я буду з вами, Олексій Василенко.